Телевізори GRUNDIG славляться передовою якістю та надійністю, а також різноманітністю характеристик. Вони пропонують широкий вибір роздільних здатностей від H D до чотири К Ultra H D, що забезпечує високу якість зображення з високою чіткістю та деталізацією. Різні технології підсвічування, такі як L E D та OLED, не тільки забезпечують насичені кольори, але й енергоефективність. Завдяки вбудованим функціям та підтримці H D R перегляд відображається більш захоплюючим та інтерактивним. Також наявність різноманітних портів і з'єднань дозволяє легко підключити різноманітні пристрої, а вбудована аудіосистема гарантує високоякісний звуковий досвід. Німецькі корені компанії та висока якість виробництва підкреслюють надійність та довговічність телевізорів GRUNDIG, що робить їх вигідним вибором для тих, хто цінує якість і надійність в електроніці.